Вітаємо в ефірі спецвипуск програми «Щастя у творчості». Ведучий Leonid gapeev, оператор Дарина Гапєєва. Ось диплом учасника міжнародного фестивалю огляду «Щастя у творчості» Анастасія Олійник створила відеосюжет і їй спеціальна відзнака за популяризацію позитиву як способу життя. Це гурток «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. В рамках фестивалю ми намагаємося знайти і заохотити тих дітей, які займаються творчістю, особливо тих, хто залишився в нашому місті Харкові. Настя грає на гітарі, любить музичну творчість, і тому ми даруємо їй такий чудовий диск «Від Бога наша пісня». Це національна заслужена капела бандуристів України імені Майбороди. Дякуємо керівниці цього чудового колективу пані Раїсі Чорногуз за такий класний музичний диск. Відкрию маленький секрет, ми навіть вже деякі заняття проводили і слухали цю музику, діти створювали такі малюнки, інтерпретації. Наш Семенчик, мовчазний помічник, також активно вболівав, молодець, йому теж подобається музика. Показуємо наступний приз. Оце, Настя, тобі такий блокнотик. Це таке знаряддя творчості для того, щоб коли, як зараз ведеться відеозйомка, ми без світла, Україна <clears throat> у пітьмі. Це насправді сучасні реалії життя. І це такий маленький ресурс для того, щоб створити свої, писати публіцистичні роздуми, нотатки, коли немає світла. Світло творчості, естафета творчості триває. Журнал «Однокласник». Свіжі випуски. Ми дякуємо редакції журналу «Однокласник» за такі подарунки нашим учасникам фестивалю. І бажаю тобі, Настя, щоб твоя творчість, твої креативні ідеї, твої сюжети знайшли таке самовираження, щоб ти активно досліджувала світ, бо читання – це як сучасна освіта, це є процесом пізнання світу. І наш Семенчик також читає активно, правильно? І останній подарунок, отака книжечка про тверезість, про здоровий спосіб життя. Цю книжку видала громадська організація «Твереза Україна». Ми дякуємо їм також за ці призи. І бажаємо усім нашим глядачам радості та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.